Audio Jungle. Audio Jungle.
Що ж, між цими командами закінчився перемогою Alliance з рахунком 5-1, а тут Владислав Трифан від Джафаров буде вводити м'яч для своєї команди. Закидає на Орлова. Орлов сам перед воротами. Не всі відразу зрозуміли, що чому вказував судді на пенальті. І забиває Андрій Орлов. Колодочка. Колодочка на Стрельнікова. Стрельніков назад в центр на Колодочку. І відзначається у нас Костянтин Колодочка. Меденець. Є на протилежному фланзі відкриті гравці, але тут перехоплення від Овчаренко. Зінченко, Овчаренко забиває. Ось так буває у футзалі, коли п'ятого грає. Ой-ой-ой-ой-ой, і тут Олексій. Атака 4 в 3. Желтуховський в центрі. Удар! І забиває Оленіна. Овчаренко, Оленін! Денис Оленін забиває. Пас у напрямку Трифона. Проти того фолять. А тут Меденець. Що нам приготує тайм другий. Alliance із м'ячем. І Globus Agro відразу високий пресинг. Шипілов перехоплює м'яч. Удар! І забиває Микита Шипілов. Орлов на Меденця. Це досить небезпечно так розігрувати м'яч біля своїх воріт. А тут Джафаров сам на сам проти Чернишова. Джафаров є, Трифан і забиває! Ну, врятує свою команду. Шипілов. Контратака Глобусу і Джафаров. Джафаров від воріт вводить, а тут Меденець знову перехоплення. Пас на Трифана. І забиває. М'ячі. Досить непогані були моменти. Якось цей Стрельніков, вихід віч-на-віч і забиває Андрій Стрельніков.